Літня спека в розпалі. На вулиці вже плюс 30, а отже, це значить, що час відпочити на березі річки. І в Прилуках є таке місце. Зона відпочинку біля Удаю вже давно стала улюбленою локацією для містян. Шум листя, теплий пісок, прохолодна вода – все, що треба для повного перезавантаження. Відпочивальників багато. У будні та вихідні тут людно з самого ранку. Прилучани приїжджають з родинами, з дітьми, з друзями або на самоті. Кожен знаходить своє. Чим саме приваблює ця локація? Знімальна група телеканалу «Прилуки» поцікавилася у відпочивальників.
Це для місцевих жителів величезне удобство, я вважаю. Особливо у кого немає автомобіля, таких теж багато і багато, допустим, людей там похилого віку, яких немає можливості кудись їздити, відпочивати. Так, ну, це дуже удобно.
Взагалі дуже добре, що прямо в центрі можна тільки прямо з центра спускаєшся по гірці, зразу пляж. Мені дуже подобається пляж, але є одне. Там один кран не працює, а так все добре. Все добре зробили, майданчик гарний, водичка чиста.
Дуже добре, вода чиста, ну, вода тепла, дуже добрий пляж.
Дуже подобається.
Прилуцький пляж хороший, нормальний. Ну, подивіться, скільки людей лежить. Всім, всім зручно прийшли, покупалися, дітей привели.
Мені подобається, що в нашому місті є такий пляж. Є де охолодитися.
У Прилуках щороку з настанням літнього сезону особливої актуальності набуває питання організації безпечного та зручного відпочинку для мешканців. Однією з таких локацій є прибережна зона на річці Удай, територія, яка давно користується популярністю серед прилучан і щодня збирає велику кількість відпочивальників. Своїм належним виглядом, чистотою та комфортними умовами ця місцина зобов'язана злагодженій та відповідальній роботі громади. Завдяки системному підходу міста та професійній роботі комунального підприємства «Послуга» зона відпочинку підтримується у належному санітарному і технічному стані. Комунальники регулярно прибирають територію, викошують траву, очищують берегову лінію від очерету та водоростей, забезпечуючи охайний вигляд прибережної смуги. Усі ці роботи проводяться планово. Відтак люди мають змогу комфортно проводити час. Мешканці кажуть, відпочивають тут щоліта і цінують саме те, що територія доглянута.
Тут дуже класно, у нас вода чиста, ну, тепла вода. Можна купатися тут.
Тут дуже подобається. Тут якось ще прибрали, дуже подобається. Тепер це нам дуже повезло, що в місті є такий хороший пляж.
І недалеко.
Да. І хорошо, що вода тепла.
Мені подобається те, що почистили отам, там тепер можна плавати до того берега. Мені подобається дуже.
Зона відпочинку на річці Удай – це справжній літній центр тяжіння для прилучан. Просте, природне і водночас комфортне місце, де кожен знаходить своє. І поки літо триває, так званий міський пляж залишається головною точкою відпочинку у Прилуках.
Прилуцький пляж найкращий!